Ну, такий він. Ось все за сідушку, що я казав. Все работає, ошибок немає ніяких. Оце це стекло. Оце воно, стеклоподъёмник, видно, накрився, я не знаю. Ну, воно щось там клацає, але не опускається. Ось чуть-чуть щось там. Бамперок. Оце ось. Я не знаю, шпакльовка вроде. Ну, ця дверка шпакльована. Бо ось видно лопнуло. Ну, чуть-чуть щось шпакльовка, якась тріщинка, блядь. Та можна затерти, в принципі. Ну, оце так. Ну, не гнила вона ніде. Короче, класна тачка. Кабриолет отличный. Здоровый, длинный, чотири дев'яносто длина, ну такий. Бадьорий. Кабрик. Здоровый, широкий, смотрится солидно.